Виконуємо номер 784 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.46 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Не користуючись транспортиром, побудуйте кут, що дорівнює 15 градусів. Приступаємо до виконання. Скористаємось властивістю прямокутного трикутника. Якщо катет прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, то кут, що лежить проти цього катета, дорівнює 30 градусів. А потім побудуємо бісектрису кута 30 градусів і отримаємо 15 градусів. Побудуємо прямокутний трикутник, катет якого дорівнює половині гіпотенузи. Дано. Я вибрала катет А в два рази менше, ніж гіпотенуза С. Побудуємо трикутник АБЦ. Кут С дорівнює 90 градусів. Проаналізуємо умову задачі. Почнемо з вибору довільної прямої точки С, що належить цій прямій, проведемо через точку С пряму L перпендикулярно до нашої прямої P. Після цього відкладаємо на прямій P довжину відрізка СБ і із точки С проводимо коло з центром точці Б, радіус якого С, де перетинає наше коло пряму L, там і буде точка А. Отже, починаємо. Перше, пряма П і точка С належить прямій П. Отже, я провела пряму П і точку С, що належить цій прямій. Тепер будуємо пряму перпендикулярною до прямої П, що проходить через точку С, яка лежить на даній прямій. Це елементарна побудова, тому я описувати її не буду, просто напишу L перпендикулярно P через С. І нагадаю, як ми це виконуємо. Довільним розхилом циркуля проводимо коло із центром точці С в одну сторону на прямій і в другу. А тепер розхилом циркуля, що дорівнює відстані між нашими отриманими точками, проводимо коло з центром в одній точці і з центром в іншій точці. І проводимо тепер, з'єднуємо отриману точку і точку С, чи точніше проводимо через дві точки пряму.
Ми побудували пряму L, що перпендикулярна до прямої P і проходить через точку С. А тепер відкладаємо точку Б. Проводимо коло з центром в точці С, радіус якого дорівнює А, де наше коло перетинає пряму П, отримаємо точку Б. Наша точка Б. Тепер проводимо коло із центром в точці Б, радіус якого дорівнює С, де наше коло перетинає пряму L, отримаємо точку А. Знімаємо С, точка Б центр, наше коло перетинає пряму. Отримали точку А. З'єднуємо тепер всі три точки А, Б і С. Ми побудували трикутник АБЦ шуканий. І за властивістю катета, за побудовою в нас дорівнює половині гіпотенузи, катет, що лежить проти, кут, що лежить проти цього катета, буде 30 градусів. Отже, кут А у нас 30 градусів. Запишемо, це буде восьме. Кут А у нас дорівнює 30 градусів. Нам потрібно побудувати кут, градусна міра якого 15 градусів. Побудуємо бісектрису кута А. Це елементарна побудова бісектриси, тому записувати я не буду. Беремо довільним розхилом циркуля з центром в точці А, проводимо коло. Наше коло перетинає сторони кута в двох точках. Тепер цим же розхилом циркуля з центром уже в точках, отриманих точках, проводимо ще два кола. Одне і друге. Де наші кола перетинаються, з'єднуємо дану точку із точкою А або проводимо пряму через ці дві точки. Нехай це буде пряма М. І запишемо М бісектриса кута САБ. Тоді кут СА, точку візьмемо Д, САД дорівнює куту БАД і дорівнює 15 градусів. Ой, градусів. Маленькі градуси. Обведу червоною ручкою. Я обвела тільки кут САД. Він у нас 15 градусів. Номер 784 із підручника «Алгебра 7» та номер 51.47 із підручника «Математика 7» виконано.